З гірчицею.
З хріном.
Ну, як хто любить.
Доброго вечора, дорогенькі мої! Рада вітати вас на моїй щирій кухні, де ми з мамою Лідією Івановною Рибалко приготуємо холодні закуски бессарабської кухні. А буде вона з гірчицею чи буде вона з хріном, це вам вибирати. Я злегка травмована, але й травми в мене оптимістичні. Тому сьогоднішній майстер-клас ви отримаєте від шеф-кухаря ресторана.
Юбілейний.
І мама зараз вам розкаже, мама вам зараз покаже, як потрібно готуватися до новорічних свят. А я буду все розповідати. Тому все буде Україна, все буде добре і давайте працювати. Для цього рецепту нам потрібні інгредієнти. Красний перець, чорний перець, лавровий лист, багато солі, часник і цибулиння. І основними інгредієнтами виступають рулька і почеревок, а також не забувайте про воду. Всі інгредієнти ви знайдете внизу під відео, де ви їх знайдете певну кількість, а також кнопочку лайк, підписатися і дзвоночок. Тицяйте, буде цікаво.
Мені потрібен фартух.
А я підготувалася. У мене для тебе перший новорічний подарок. І це фартушок з самої кращої кулінарної школи світу. Школа Алена Дюкаса в Парижі, де я мала честь повишати свою кваліфікацію, підвищувати кваліфікацію. Тому у мене все дуже гарно, дуже чемно і з освітою.
Там, де ви вчилися, ми викладали. А де мій робочий ніж?
А робочого ножа я тобі теж приготувала, бо кожен шеф-повар має мати свій. Будь ласка, це дуже гарний і він дуже гострий, тому будь дуже обережна. Давайте працювати. Я лью воду, а мама додає сіль. Це ми робимо ропу. На літр води ми з вами беремо 1,5 ложки солі столових. Мама, ріж сало. Викладаємо наш почерьовок в нашу кастрюльку. Далі, мам, додаємо лаврове листячко і додаємо перець червоний і чорний. І ставимо на
І ставимо на вогонь, даємо закипіти, а потім прикручуємо і даємо сам мінімальний огонь, пускай воно в течение часу готується.
готується. Добре, робимо. Наступний крок – це викащування кістки. Мама, давай.
Так, ну це кістка. Що ми з нею робимо?
Ми зробимо з неї холодець. Хорошій хазяйки нічого не пропадає.
Тримайте лайфхак. Із цієї кістки ми робимо холодець. Буде гарна страва. Як ви бачите, ми вже розложили нашу ратичку на одну площину. І тепер ми везде викладемо потрошечку м'яса, щоб скрізь було однаково. Для цього ми розрізаємо, розкладаємо і убираємо лишні деталі. Що це таке? От є така сухожилля, його треба убрати, воно дуже цупке, нам не потрібно. І оці от хвостики, це теж все піде <laughs> на холодець. Так бабушка сказала. Подивіться, як гарно виходить одна площина. І да, це рулечка, це не ратичка. А до речі, пам'ятаєш, як в тебе на роботі яка жінка казала, ой, у мене ратиці болять. І я все время думала, де ж у людини ратиці? Ратиці то в свині, а не у людини. <laughs> Як бачите, мама теж винімає серединку. Я вам завжди розповідаю, що це обов'язкова процедура, у вас ніколи не буде іжоги. А я в цей час буду робити суміш перців красного і чорного. От, мама, по скільки треба брати?
По чайній ложці.
А також соль, чайну ложку. Це ми з вами робимо маринад для рульки. Мам, розкажи, будь ласка, чому ми так щільно прорізаємо?
Каждый кусочек мяса должен пропитаться нашими специями. Вот поэтому мы равномерно сейчас распределим соль, перец и чесночок.
Угу. А тепер що ми робимо?
Делаем массаж.
Це потрібно.
Ну да. Специи равномерно лягут.
Добре.
Наши. <laughs> Да.
Що ми робимо?
Загортаємо рулет.
Ніжно чи плотно?
Плотно, плотно загортаємо.
Це дуже важлива інформація, мама.
Да, это мы положим вовнутрь.
Все м'яско йде всерединку, рулетик дуже щільно загортається і все переноситься на харчову плівочку. А зараз ми будемо в 4, ладно, в 3 руки будемо робити оцю плотність, про яку я казала. Так, загортаємо.
І ми будемо загортати другим шаром в рукав. Рукав зараз розрізається навпіл. Зараз ми ще щільніше загорнемо і зав'яжемо як цукерочку. У нас з вами новорічна страва, тому і готуємо ми її дуже гарно по-новорічному. Будемо робити новорічну цукерку.
Лишние концы мы обрезаем и приводим конфетку в порядок.
Увага! 8-12 годин маринується м'ясо. М'ясо замариноване, і зараз ми його будемо готувати. Потрібна кастрюля і 3 години повільного вогню. Все, мам, вода повинна бути холодна чи гаряча?
Холодна.
Добре, пішли готувати. Опа. Минуло ще 3 години. Наша рулечка вже дуже гарна, вона вже готова. І зараз одне з основних правил. Трішечки остудили і поклали нашу рульку в ємкість під гніт, де вона вже остаточно охолоне, і ми з вами її будемо презентувати. Ох, який гарний почеревок! Він уже готовий. Зараз його виключаю і даю йому остити. Коли він прохолоне, я його з допомогою мами натру чесночком і любимими спеціями. Що ми робимо? Мама зараз все це перетирає, гарненько перетирає тільки що змеленим чорним і красним перцем. Це дуже смакує. Після цього мама додавить чесничку, і ми все завернемо в пергаментну бумагу і поставимо чилити в холодильник. А потім достанемо почерьовку, достанемо рульку і будемо презентувати. Отак от завернули і відправили в холодильник. Хай чилить. І потім будемо вже презентувати. Зараз ми вам покажемо ці дві гарні закуски. У мене почеревок, а у мами рулька. Мама, давай з твоєї почнемо.
Так, яка гарна у нас рулька получилась. Форма, оно под гнетом постояла, под гнетом, и Воно прекрасно прийняло, да, має гарну форму.
Має гарну форму, да? Все, давай, відкривай і будемо нарізати. Бо до новорічних свят дуже вже близько, і ми повинні з вами подивитися, влюбитися в цей рецепт, а потім робити на новорічний стіл, правда ж? А нарізати рекомендую тоненько-тоненько, щоб був святковий вид на столі. Друзі, як це гарно виглядає, як це пахне!
А як це смачно!
О, Боже, дивіться, подивіться на цю красу. От скажіть мені, будь ласка, ну на що, навіщо вам йти у магазин і купляти магазинну ковбасу, якщо ви можете зробити цю красу своїми руками? Ну і друга холодна закуска – це наш почеревок. Подивіться, як гарно виглядає почеревок в розрізі. Це, ну, неймовірно. Це просто шедеври домашньої культури. Це наші бессарабські рецепти. Вони гарні, вони смачні і неймовірні. Ну, неймовірні. Подивіться ж на цю красу.
Так що, хрін чи гірчиця?
Ти знаєш, на нашому гостинному столі є місто і хріну, і горчиці. Готуйте, готуйте, як ми, готуйте краще нас, готуйте для своїх любимих. З прийдешніми святами і всього найкращого. Па-па!